У 2002 році Річард Лінклейтер почав знімати кіно шестирічним атором. І відтоді цілих 12 років. Вони присвятили цій історії. Нічого схожого на цей фільм ще просто не було. Відриватися! Так! Нічого не страшно. Краще грати з бортиками. Грай без бортиків у житті їх не буде. Це не повторний фільм. можна, чорт забирай! Сьогодні в нас з'явився новий учень. Чувак, тут ормана тусня. <певцюрень> Мам. Ти що, випив? Трошки. Це своєрідний фільм. Він зворушує. Ким ти хочеш бути Мейсоном? Що ти хочеш робити? Це шедевр. Такого в історії кіно ще не було. Юність 17 липня у кіно.